Каролінці дуже сильно сподобалося збирати конструктор Лего замки. І на цей раз ми знайшли класну таку іграшку. Це є конструктор розмальовка від фірми Karton. Ми будемо будувати ось такий от класний форт. Форт Боярд. Прям. Ну, це якийсь як замок, і там має детальки навіть рухатись із картону.
Він буде бити руками цей замок.
Буде, буде. Тут намальовано, що є якийсь дракон. Не думаю, що він тут всередині є, але якщо його нема, ми візьмемо свої. Правда? У нас є динозаври, дракони.
Угу.
Так, тут бачите, всякі різні детальки, вони мають рухатися. І цей замок можна розмалювати. Дивіться, тут у нас знаходяться всякі лицарі, потім якісь травички, там дракон. Прикольно, що навіть є вежі, чотири вежі є, клас. Рівень складності, бачите, в нас четвірка із п'яти, двадцять дві деталі.
Є якийсь такий от е, такий дядько.
Угу, такий от дядько. І саме головне, він розрахований з три плюс. Його, бачите, можна розмальовувати, розфарбовувати, тільки бажано не різати і не клеїти. Тобто всі детальки мають складатися без клею. Це взагалі супер. І екологічно чесний продукт. Прикольно?
От бачиш, оці от цегли мають бути коричневі.
Угу. Коричневі. Ну добре, ми розмалюємо їх коричневі, двері теж якісь такі коричневі. Так, ну давай.
А стіна буде жовтою.
Угу. Давай попробуємо його відкривати. Вау! У нас тут зразу знаходиться інструкція, та?
Дивися,
Ого! Клас! То такі детальки. Коротше, просто karton.
їх можна просто пробити.
Угу. Вони вже всі порізані, їх просто треба скласти. І намальовано, як саме його складати.
Треба пробити оці от штуки.
Добре. Давай ти будеш це все пробивати, витягувати, та, а я буду, відповідно, складати. Добре?
Добре.
Домовилися. Так, головне тут деякі якісь двері є, треба їх повставляти. З іншої сторони в нас нічого немає. Ого! В принципі, взагалі мало би бути просто. Ну, зараз побачимо, як на ділі воно насправді відбудеться.
Я вже оце роблю.
Так.
Оцю штуку знімаю.
О, все. У нас одна деталька є, її тепер треба зігнути і скріпити. Давай зараз подивимося, що це в нас за деталька перша попалася. З такими двома дверима. Та це в нас, скоріш за все, якась вежа, напевно.
Тепер я переходжу до оцього.
Давай. Чи прикольно взагалі, така як іграшка антистрес.
От забери.
Оці всі детальки, їх можна звідси повитягувати. Дивіться, чик.
Отут ще є.
А то так.
Так, Каролінка.
Можна забрати цю штуку?
<laughs> А давай це, це забираємо. Це у нас лишні деталі. А я от склав отакий от замок.
Тато, дивись, я вже одне віконечко пробила.
Вежа. Та, це двері. Бач, їх можна так закрити, в принципі. Так. Але вони від-, не відриваються, вони просто рухаються. А отут детальки, бачки, скріплюються. Їх треба подіставати, оці. От, всі лишні. Їх просто зверху тут так проводиш пальцем, і вони всі падають. Ну що?
Знаєш, ці штуки робила.
Угу, молодець. Так, давай я зараз ще це скріплю, а ти давай наступну вежу діставай. Потім ми це все докупи з'єднаємо.
Добре. Опа.
О, а це щось нове. Це в нас якісь ворота.
Оце принц стоїть, напевно.
Угу. Принц. Так, у нас тут навіть всі брами повід'єднувалися. Дістаємо ось ці от маленькі деталючки.
А я буду оці
Так, діставай їх. Ага, це, це дивися, в нас такі якісь перила. Бачиш? Їх треба так зігнути. О.
штуки.
Угу. Так, Каролінка далі налаштовує всі детальки, дістає, помагає. М, тепер у нас вийшла ще ось така от деталька. Я так розумію, тут ще мають у нас двері вставлятися до цих лицарів. Так, вже є один кусок замку. Ну, давай далі я складу, бери наступну, розпаковуй.
Може, це якісь такі от штуки?
Це якісь, бачиш, ворота, які опускаються, піднімаються, а це навіть не знаю. Зараз побачимо, що це є.
Ну, це, напевно, це, напевно, к- клітка для драконів.
<laughs> Може, а може просто ламінат. Це якась підлога на ту вежу чіпляється.
Ну так, я думаю.
Зараз побачимо. Так, і дуже багато таких міні-детальок. Щось таке нове. Давай цю частинку витягуємо. Тут от намальовано навіть, як їх згинати. Це лишнє. Так. І це в нас теж якась вежа попалася. Ага, оце дивись, віконця треба. Чик. Класно воно це віддирається. Просто натискаєте пальцем. Така як іграшка антистрес. Ку-ку. <laughs>
Ку-ку, а тут має бути десь ручка. Отак.
Десь має бути ручка. Шукай.
Отак.
Угу. І цю ручку.
І отак.
Хоп, є.
Вовк, це з драконом.
Так, клас. У нас тепер ще є одна якась стіна із драконом. Коротше, деякі попадаються такі унікальні, що нам треба буде потім їх розмальовувати з дракончиком. На, тут ще треба підчистити і зараз будемо то все складати. Вже трохи детальок у нас багато. Кароліна вже хоче просто їх розмальовувати. Отут ще одну детальку чик, забрати треба. І все.
Так, ну що, погнали ж, це все треба змонтувати докупи. Досить таки інтересно і легко це все складається. Якщо не знаєте, тут от ззаду нам промальовано всі детальки, де мають згинатися.
А оце що?
Це має тако скластися докупи і тут ще з'єднати, зараз побачиш, я тобі покажу, що там має бути. Тут будуть отакі от вежі, дивися, з такими от віконечками. Маленький будівельник вже починає сама з'єднувати, поки я ще доробляю тут детальки. От у нас вежа ще одна.
Мені на корону.
На корону схоже? Ого! Клас, ти моя королева. <laughs> Прикольно.
Це було краще, щоб її розмалювати і покласти на голову.
Добре. Так, ти ж тут склала, бачу, замок щось висить. Ясно, тут якась вода має бути, чи що. <laughs> Так, зараз.
Так, тут має бути вода, тому що щоб ніхто, щоб ніхто не нападав на замок.
Ага, я зрозумів. Добре. Зараз чекай, тут ще якісь двері є. Де в нас тут двері? А, напевно, сюди вставляються. Зараз я їх змонтую. Кароліна вже бавиться дверима. Так, вони можуть отак опускатися, а можуть отак підніматися, але не до самої гори, бо вони там впираються в karton. Можна так сильно натиснути і зламати, але не хочеться. Тут спеціально зробили так, щоб можна ручкою дістати. Бач, бо якщо до кінця вчепити, то буде вже тяжче. Так опускаєш і все, і всі лицарі заходять в замок. А потім піднімаєш, коли хтось хоче напасти, наприклад, дракон. Будь здорово, бач, правда? Щоб ніхто не зайшов в замок. Тут от вже навіть двері відкриваються. Виявляється, так треба було їх заставити і дуже сильно придавити, бо там є такі пази і опускається замок аж в сам низ. Ну і тут намальовано, як складати. Де є дракон, там от вогонь продовжується тут теж. Так, тепер тільки вежі треба доробити і буде кінець. Так, поки що вирішили зайнятися прибиранням. Тут дуже багато деталюк ми насмітили, поки то все збирали, але ще до кінця не зробили зараз. Так, щоб було чисто у нас біля замку, генеральне прибирання. Складаємо. Оп, давай, дякую. Помічниця татова. Так, поки я прибрав, Кароліна уже змонтовує, бачу, верхівку. Починає вежі будувати. Молодець.
Чогось нам не хватає тут.
А це, бачиш, вежі? Вона закривається, коли дракон летить.
О, дивись, ніби дракон сідає і падає вниз.
Тут треба ось так згинати. Зараз ось так. І попадати в ці пази. От, все. У нас закриваються всі двері на вежі.
Вихід закритий. Все, двері ми позакривали на вежі. У нас є ще якісь детальки. Тут ще була ось ця от деталька намальовано, що її треба було зігнути, запхати десь сюди всередину. А, зробити як другий поверх. Точно. Ми забули другий поверх зробити. Зараз я дороблю. Тут вони мають через віконечко виходити. Доставили ми. Просто треба було запхати всерединку і все. І в нас є вже поверх. І оце назад ми ставимо.
Але там всі запхали.
Та, зараз я всі запхаю, бо ти поставила верхівки, а ми другий поверх не доробили. Отак. Верхівка кріпиться. Запихаємо ці пази. Все, у нас вже закрито.
Тепер оцей буде.
Ну, давай, відкривай, зараз ми ще цей доробимо. Замок практично весь готовий, вже навіть Тірекс ходить у нас. Оці штучки, вони отак мають чіплятися згори.
Я наблюдаю, чи нема принца і...
І тут є такі два пази, в які треба це попасти.
О! Привіт!
З одної сторони і з другої.
Хочеш сюди?
І замок уже можна розмальовувати. Він такий величезний.
Давай.
Ого! І все відкривається.
Але, але ми забули про ці от штуки.
Дверки. Зараз ми їх вчіпимо. Тут двері відкриваються на другий поверх. Ось тут двері відкриваються на вежу. Коротше, класно. Залишилося тепер фломастери. Будемо розмальовувати все.
Просто замок не буває просто білим.
Так, замок буває якийсь рожевий буває замок. От. Каролінка дівчинка, в неї замок рожевий.
В тебе, в тебе інша сторона буде жовтою, а в мене інша сторона буде рожевою.
Добре. Так, у нас замок, виходить, трошки червоний. У нас він взагалі буде різнокольоровий, бо я так думаю, що в цих всіх фломастерів не хватить. Це все, що полишалося. Кароліна намалювала тут травичку таку класну. І домальовує ще, не знаю, що це є. Вносить свої корективи. Що ти малюєш?
Це така рослина-монстр. Це рослина-монстр, яка, яка всіх може вкусити людей.
Ага, ясно.
Що
А, типу, оця, що така, як в Маріо, та? Що кусається.
та, ну, але вона не, не схожа. В Мару отака та що робить, а я намалювала отаку.
Угу. Ясно. Коротше, Кароліна ще домальовує всякі різні захисти для замку.
Теж. Вона така буває.
Каже, що таке буває.
Я, я отакої не малювала.
Угу.
Отакої.
Це саме головне передивитися всяких різних мультиків і можна вносити свої корективи. Середньовічний замок.
Тато, дивись.
Показуй. Вау, Каролінки різнокольорові якісь двері будуть. Прикольні.
Вон е, оці от двері чарівні.
Та, ага, ці. Коротше, вхід зачарований, а в мене тут такий звичайний для лицарів, тільки ще його треба розмальовувати.
Тут, тут тільки залітають. Це для, е, для, рицарів, для лицарів, а це для фей.
Угу, ясно.
Там, там лицарі пускають фей.
Добре.
Вони прилітають і все розмальовують.
Потрошки почав вимальовуватися наш замок, але є біда. Коричневий закінчився. Все. Коричневим, на жаль, не зможемо домалювати. Тому в нас буде <laughs> різнокольоровий, так, Каролінчик?
Ну, а знаєш, який в нас є коричневий?
Будемо малювати, якими є. Який?
Зараз. В нас був такий довгий коричневий.
Був, але, бач, закінчився. Вже не малює. Ось такі от різнокольорові двері. Дуже красиві. В тебе гарніше виходить, ніж в мене. Кароліна малює цю сторону, я малюю поки що цю, їй допомагаю сторону. Потім в кінці ми покажемо, що в нас вийшло.
Дивися, отак. Бачиш?
Напополам?
Оце тут.
Угу, так.
А чого ти не малюєш різним кольоровим?
Та я буду малювати різнокольоровим, тому що реально кінчаються фломастери, їх не так багато. У нас ще є олівці, але олівці вони не будуть настільки гарно виглядати, як фломастери. А по картоні класно малювати, ліпше, ніж малювати по листках в розмальовках, тому що в розмальовках вони перебиваються, а тут karton такий двосторонній грубий. Ну, ми склали буквально той замок скільки? За хвилину десять. Там все, раз, два, скрутили, заклацнули і все.
Та тут так. Мені класно малювати на папері.
Так, подобається?
Угу.
Добре, малюй тоді. Сподобалась Каролінці така розмальовка. Це є три де розмальовка така класна. Можна малювати і ззовні, і зсередині, і оці дверцята, все, що хочеш. І плюс воно все відкривається. О, у нас тут ще динозавр на вежі стоїть. Оберігає замок від нападу драконів.
Може, давай він падає, провалиться.
Ну, може? Ми можемо відкрити тут дверцята, дивися, і того динозавра туди запхати. О, все. Він тепер буде у нас заручник. Все, так, тільки він не пролазить туди в той. Тут двері <laughs> треба відкрити. Динозавра ми сюди вмістили. Ну, от, ледве вмістився тут хвіст. Навіть десь підходить по кольору вежа червона. Кароліна оцю вежу червоним хоче розмалювати. Коротше, всі різні будуть вежі.
У нас різнокольоровий замок, бо Кароліна так вирішила. Можете написати в коментарях, сподобалася вам три де розмальовка, хотіли би собі таку розмальовку розмальовувати. Бо, в принципі, вона прикольна. От, тільки то, то, що її тримати де, оце от питання. Бо розмальовка в зошиті, наприклад, такому як книжечка собі сховав, де хочеш в шафі і розмальовуєш. А цю треба десь примостити, щоб кожен раз її не розкладати. Там є така от проблемка, куди її тримати. Але можна, в принципі, нею бавитися.
Все, ми замучилися.
Не тільки ми замучилися малювати, але і змучилися наші фломастери і ручки. Так що треба трошки перепочити, бо наші пальчики стомилися. І потім ми домалюємо. Я надіюся, може не сьогодні, може на якийсь інший день домалюємо. То вже побачите там в інакших відео. Зараз можу показати, як ми, що ми оформили і що в нас вийшло. Ну, він у нас буде точно йти градієнтом, цей замочок. Ось такий от у нас получився форт. Форт Боярд. Червоний кусочок тут замалювався і червоний колір закінчився.
Чуєте? А хочете побачити мою ігру цікаву?
Давай, показуй, що за гра.
Але, ми, але їй треба пограти в кімнаті.
Угу, ясно. Тоді ми йдемо в кімнату, а наш форт залишається сохнути. Все, друзі. Ставимо лайки, кому сподобався наш форт, і пишіть в коментарях, чи хочете побачити, як ми його завершимо, як він буде виглядати в самому кінці.
Підписуйтесь на канал і ставте більше лайків. Ну все, всім па-па!